Всім доброго здоров'я. Е, сьогодні у нас така робота знову на пресі. Ми будемо сьогодні тиснути сік. Покажу весь процес. Роблю вперше, роблю сам перший раз. Покажу весь процес, як воно відбувається. Сам не знаю, як воно вийде, чи буде м'якоть вилазити, чи не буде, чи мішок стримає. От, е, ну, тобто нам треба витиснути чотири відра, є надлишок винограду. Поставив там під хатою бродити. На вино трошки. Отако покажемо. Буде в нас ще ну, пів баняка, тут десь літрів двадцять. Вирішили, що решту хотіли, ну, добити до, до верху, але вирішили, що більше не будемо, бо і так багато його. Виноград сорту Ізабелла. Достиг файно, солоденький, все як має бути. Так що будемо пробувати робити сік. Ще ніколи не робили сік, а будемо пробувати вперше робити. Ну що, поїхали. Так, щоб то не, не, не випадало, бо то гронами я отак от насиплю руками. Тим більше, що руки вже і так сині від винограду. Так, їдемо. Сюди має залізти, по всіх підрахунках, має залізти більше як, як це відро. Виноград вчора рвався. Батько привіз, в мене з того року винограду нема. Батько виноград. Так. Ну, я бачу, що тут буде не влізе два відра, влізе одне. То ми будемо тиснути чотири рази, певно. О. То водичку не будемо давати. Все, ягоду дали. Так. Я роблю таку. Беру то все, скручую. О, виставляємо на середину сито і зверху кидаємо поршень, побачимо, що з того вийде. Зразу можна ставити, підтиснути. І отака от конструкція у нас виходить. Так, тут ми закриємо.
І поїхали. Може, і можна було додати ще. Побачимо, що з того всього вийде. Треба відпустити, бо воно з одної сторони тисне. Трошки поправимо. О, поїхали. О, пішов сік. Ось такий от у нас йде. Через то і показую процес, бо що сам його не робив. Ну, попробуємо на смак, який той сік з винограду. Зараз трошки добавлю. Так, зараз буде видно, що з того всього вийде. Може, його треба буде потім процедити, чи як там. Значить, він такий от рожевий вийшов. Не червоний, не світлий, не білий, рожевий. Пахне виноградом. Ммм, солодкий. Солодкий, навіть цукру не треба буде давати. Люкс, попробую на жінці дам попробувати. Може, його треба було якось перебити тим товкачом, а потім. А? Ні? Ну, пробуємо, вже осиво прилетіли. Так собі не дуже виходить соку. Десь, певно, ну, літра, може півтори літри десь.
Так, у нас тут почався невеликий дощик, мусили з- накритися парасолькою. І якраз тут, де тримає, де ручка вставляється, файно вставилась парасолька. І накриває нам прес, все повністю накриває. Так, ну що, будемо розбирати, вже почало капати. Зараз подивимося, що у нас тут зі жмиком вийшло. Набираємо це все діло. Ну, тобто, це все я вчуся, ніхто мені то все не розказував і я не дивився, як то тиснуть сік з винограду. Ну, звичайно, що з яблук опа, виходить. Так, подивимося, що там у нас зі жмиком вийшло. Зі жмиком, а з відтиснутим виноградом. Ну, такий напів витиснутий. Я зараз попробую інакшим чином то все зробити. То була проба, не, є сік, треба інакше робити. Я зараз цей виноград закину е, в ведро. Отак от зробимо. В ведро його передавлю товкачем і ще раз на прес. І побачу, чи буде з нього ще такий сік, чи не буде. Якщо не буде, значить кидаємо цілі ягоди і тиснемо. Якщо буде, значить решта чотири відра робимо таким самим чином. От такий от у нас виходить досвід. Думали все на вино пускати, але то буде забагато цього вина. Шкірка впала. От, забагато буде вина, тому зробимо так. Наразі пауза, зараз перетовчемо той виноград. Так, перетовкаємо його товкачем. Я так зрозумів, основне, щоб оця от частинка роз, розм'якчилася, о, роздавилася, тоді може буде кращий результат. Так. О, і зараз ми тут залиємо ще раз в мішок. Парасольку забери, вже що нема. Парасольку.
О! Воно тепер вже і тут сік пустило. Так що то все є. Завжди вчусь на своїх помилках. Є. Все, я думаю, що можна вже заливати. Зараз ми все-таки то відро доб'ємо і побачимо, скільки з нього соку вийшло. Є. Все, заливаємо його. Цей. З'їхало все. От вже можна. Шкірки лишилися теж. Можна не рухати. Не м'якоть. О! Тепер воно навіть інакше себе почуває тут. Ну що, пробуємо його ще раз тиснути, що з того всього вийде. Так. Якщо не буде більше, ніж було, нічого майже не потече, то ми на другий раз. Друге відро вже не будемо так робити. Все, поїхали. Цього року прес випробовується по повній. О, щось йде. О, пішов червоніший сік навіть. О! О, це вже кращий результат. Так. Пробуємо, чи він на смак такий самий, як після товкача. Він такий густий став. Він такий, такий густий, густий став. І кисліший трошки, так. Але дивись, скільки соку ще пішло.
Ну, тут видно такі ці, як вони витікають. Його просто треба буде процідити і все. Ось, о, стріляє сік. По руках вон, струйки вибивають. Окуляри мені забризгало вже. О, натискаєш і воно знов. Бачиш, знову побігли струйки. Струмочки. Ну, але якщо так розібратися, то з відра соку, з відра винограду дуже мало соку виходить. Тому він, мабуть, і дорогий в магазині. Поїхали ще потиснемо. Ну, ще витікає. Ще є, о, ще видно, як там шурує сік, тече, стікає сюди вниз. Що там, ще відерко? Два відерка забирають, так? Ну, нам ще, ще відерко лишилося. Ну, думаю, пів відра цього соку натиснемо. Так, файно, то можна так і робити. Яке відро беремо? Того. Тих два залишаємо, там хтось хоче забрати їх.
То можна чубки забрати, вона хотіла одну.
Так, то ми вже то відро, ми вже то відро потовчемо зразу. От. Бери, добавляй, що там треба ще додати, решту відвеземо людині. Ну, з яблук більше соку, ніж з винограду. Однозначно. Але тут навіть видно, що ми потовкли відро і соку пів відра разом з товченим виноградом. Тобто ще якщо забрати весь жмих, то значить рівень, воно, рівень соку ще впаде. Через то так і мало виходить. Мусимо щось зробити, бо сік, ой, виноград вчора зібраний, довго не постоїть.
О. Не хочу на, на корморізці перебивати, бо там зараз наб'є отих гілочок, косточок, воно він стане гіркий. Вони гірч дають. Тому все роблю отак вручну. Треба, для винограду треба таку, таку машинку, що його стискає і роздавлює. От. Ще ми то зробимо. І зараз то все до... за один раз засипемо і все. Так, тут треба, певно, підтиснути ще чуть-чуть. Точно. Ще підтискається. О. Знову побігли всюди ці струмочки. Так, їдемо далі. Прес вийшов на максимум. Забираємо, зараз подивимося, який тепер жмик вийшов. О, тепер вже трошки інакший блін навіть вийшов. В два рази тонший. Ну, тепер вже і жмик інакший. Ну, вже тепер не капає з нього, не тече, от, стискаю. Все, тепер добре. Я, те, я це викидаю і зараз наступна порція. Так, є. Закидаємо наступну порцію. Одне добре, виноград файно вилітає з відра. Не треба його як, це, як яблука витягати. Він сам вилітає і все. О. Все, люкс. Ну що, погнали ще одну порцію і все. Сік червоний став за рахунок того, що шкірки подрібнилися ягід. І, відповідно, дали колір. Так, скручуємо по максимуму. Що там нам дозволяє. О, тепер поршень наверх і поїхали.
Ну так краще було. Тепер сік вже навіть сам біжить під вагою поршня. Це оця от пластина зроблена з вісімки чи з десятки нержавійки, вона сама важить десь, певно, кілограма чотири. Прийшов нам помічник допомагати. Так, поїхали. Центровуємо. І погнали. Так, заганяємо його і ще раз поправимо. О! Відцентрували, тепер поїхали. О, пішов сік. Упс! <laughs> Ух, стріляє. Ось такі струйки б'ють. Ого. Ось така струя. О, далі б'є. Стріляє. Добре, трошки хай під, підтисне то все. Вилітає аж назовні. Так. Всі прийшли. Навіть синок прийшов. Дивиться, як виноград тисне. Як сік, сік з винограду тисне.
Та добре, добре, добре. Ви собі там поїжте, нас не чекайте.
Так, то вже залишки. Вже витиснув майже все. <clears throat> То той раз трошки більше відро було, бо одне і ще другого трошки. Ого-го-го! Куда, куда, куда? От турист, а? Дивися, куди він заліз.
Так. Ну що, зараз ми то все діло роз... Все, більше вже не тиснеться. Вже постояло, вже навіть струмочки не біжать. Можна вже. Так, ніде не біжать, вже можна то діло помаленьку завершувати. Нахилимо, хай стече то, що є. Робимо так от. Раз. О. І натиснули ми з тих двох відер, може п'ять з половиною шість літрів. Десь вийшло п'ять з половиною шість літрів соку. Ну, як на виноград і як на перший раз. Як на виноград, як на перший раз, я думаю, що мало би бути добре. Ті два відра там жінка вже свої знайомі спрезентувала, так що подзвонила, забере. Буде нам того достатньо на це. Добре, на тому буду завершувати. Отакий у нас вийшов сьогодні експеримент з соком з винограду. Наразі всім до наступних відео і донатьте на З С У, і буде у нас все гаразд.